Доброго ранку, друзі! Я приїхав трішки раніше сьогодні і вирішив привітання записати в машині. Ну що, вирішив я знову їхати на Дніпро, на течію, тому що, в принципі, пару днів такої відлиги ще не було. Мінус один, нуль, мінус два, ось така погода, ще плюсової температури майже не було. Тому я думаю, що крига нормальна. До того ж, я ж не половив на гірлянду, я бачив, що ловили білу рибу на гірлянду минулого разу, коли я ловив судака. І якби, ну, я теж люблю цю риболовлю, тому сьогодні ще хочу, крім ловлі судака, приділити час на гірлянду деякий. Відразу хочу всіх попросити поставити вподобайку під даним відео, залишити коментар і обов'язково підписатися на канал, якщо ви не підписалися. Ну що ж, зараз е- видвигаємось до водойми, і як тільки, е- як тільки вже буде світати, я знову вийду в ефір. Перша покльовочка є. Ось він, бачите? Який. Так, перший є. Пробуємо ще на цій самій лунці. Піднімаю я приманочку десь сантиметрів на тридцять. І ось такими досить плавними взмахами підкидаю вверх. Потім досить тривала пауза. На паузі я підіграю трішки. Ну, це, в принципі, можна підігравати, можна не підігравати. Це якби я, я рахую, що це не принципово. Ну, частіше я підіграю трошки. В основному стоїть судак десь десять-дванадцять метрів. Приблизно, наскільки я встиг зрозуміти. Оббив я місце, де піймав, но покльовок більше нема.
Якийсь одиночний був. Так, друзі, план в мене такий. Зараз, е, поки ранок, пробую судака пару годин. Потім е, переходжу на гірлянду. Якщо я буду так спостерігати, якщо будуть полавлювати рибаки на гірлянду. Тому що в мене ехолоту нема, самому шукати без ехолоту, ну, непродуктивно. Тому буду, якщо почнуть ловити, буду приєднуватися. І хочу ще зайти на, може, на пару окуневих місць, попробувати на лісотку окунька. Так що плани такі. Поки що. Ну, судачок не дуже активний. За першу годину всього одне клювання в мене було. Течія є, бачите, під кутом жилка уходить в ополонку. Це добре, тому що коли є течія, судак більш активний і більше шансів на покльовки. Так, мабуть, ще перейду на ті місця, де я ловив минулого разу. Так, тут щось багато набито лунок, спробую теж тут. Можливо, ловили судачка. Ну, з одної сторони він же тут вибитий, а з другої сторони, хто його знає. Може, ще щось ще і залишилося. Тут бугор не глибоко. До речі, могли тут і окуня ловити. Ну, ополонок багато. Да, тут же, бачите, розмиває лід. Вон далі лунка розмита. Так що треба обережно тут. А ось бачите, промоїни попереду. Так, щось я не можу згадати, де це я ловив, друзі. На першу окуньову точку вже прийшов клієнт. Так що зараз я подивлюся, що в нього буде.
Друзі, покльовочка. Не крупне щось. Щось не крупне. О! Ось наш другий красавчик. Ось. Бачите? На задній трійничок клюнув. Ну, маленький, звісно ж. Але приємно, що ми знайшли все ж таки. Так. Біжи. Бачите, друзі, знову. Знову покльовочка. Ну, такий, начебто не дуже маленький. О. Да. Ось. Клас. Цей за передній трійничок. Ну, поки що, бачите, ловлю на той самий віб. Ну, є покльовки, а чому? Що міняти? Що міняти, якщо, якщо він попадається, де він є? Бачите, добив з другої покльовочки. Бачите, друзі, щось жилка обірвалася. Но я її встиг підхватити. Да, це прикол. Це прикол. Начебто і судачок не такий то. Ну, клас все одно. Лупанув. Так, зараз будемо дивитися, що там у нас відбулося. Бачите, там, де він є, відразу атакує. Без всяких. Друзі, ще він там є. Ще було після цих двох судаків, ще було три покльовки. Але він щось перестав засікатися. Б'є, но не засікається. Трошки-трошки. Перші покльовки були такі жорсткі, а ці вже ледве-ледве підкидає трошечки. Ну, спробуємо, може ще все ж таки. Все ж таки, може, доб'є.
Не хоче більше. Хоча він ще... О! Стукнув, але вже розмір зовсім інший. Зовсім інший розмір, друзі. Ну, все ж таки ми його... <laughs> Це взагалі малиш. Ну, знаєте, що я думаю? Що, мабуть, що два було гарних, а е, інший стоїть мілкий. І тому вже і клювання не такі активні. Оце я попав на луночку, клас. Обалденна луночка. Стільки покльовок, це ж треба. Зараз, якщо не буде нічого, зроблю поряд тут пару лунок. Подивлюся. Да, ну тут попав я на зграйку, бачите? Все. Схоже, що більше вже не буде нічого. Так, зробив поряд пару луночок. Спробуємо, що буде тут. Чи буде така активність велика, чи ні. Ну, що я думаю? Що я думаю? Можливо, я попав на якусь корягу. Може таке бути. Тому що отак, щоб, щоб підряд йшли покльовки, це по-любому там поряд є якесь укриття. Не може він так просто стояти. Ну клас, друзі, кайфанув я капітально. Ну, сразу, відразу, тільки я, тільки я, опа, ось такий от. Бачите, як поперек якось він хватанув. О, дивіться, як цікаво, він не зачепився. Вон, трійник бовтається, його просто... А, ні, він зачепився трошки заднім. Да. Заднім трошки зачепився. Да, друзі, Це я нащупав місце. І практично сразу. Перший там, другий підкид, іде покльовка. Ну, оце то, що кажуть, що треба оказатися в потрібному місці в потрібний час. Оце чітко сьогодні в мене спрацювало. Чітко. Ну, що я вам скажу. В певному плані це відбулося завдяки тому, що я це місце напрацював минулого разу. І вже я сюди цілеспрямовано сюди, сюди йшов. Знову течія почалася. Вірніше, це, скоріш за все, був, був толчок води, скоріш за все. Тому і проклюнуло. Це був, друзі, от той самий вихід, про який я розповідав минулого разу по е, посиленню течії. Тобто був товчок течії і різка активізація. Ну, він закінчився, можу сказати. Такий був вихід. Дуже яскравий, дуже. І що цікаво, цей вихід, він дуже часто відбувається ще до того моменту, як ми візуально бачимо посилення течії. Тобто судак, він відчуває, відчуває ці коливання раніше, ніж ми їх бачимо візуально. І найбільш активний він буває от саме от на самому-самому початку. От так і зараз, бачите? Тобто спочатку клюнули більш крупні судаки, потім пішов вже мілкіший. Да, бачите, в мене роздача закінчилась, хоча я бачив, як піймали пару судачків інші рибаки вже після того, як в мене перестало. Да, ну, лід такий, треба, треба лід постійно перевіряти.
Зараз бистренько пройдуся балансирчиком. Спробував на мормишку ловити, але складно. Складно, тому що зносить. Я так і не знайшов дно на свою лісотку. Тут течія сильна і потрібно або більш тяжку мормишку, або балансир, блешню. Ну, скоріш за все, треба йти на білу рибу. Тому що судак не бере, окунь не бере вдень. Повинна брати біла риба. Бачу, щось тягнуть. Спробую теж там десь втік. Ну, непоганий, непоганий судачок. Мабуть, друзі, буду на гірлянду переходити вже. Судак не бере. Ось така гірляндочка у нас. Судачок. Да, друзі, бачите, відразу. О, маленький. Придавив. Придавив знизу, бачите, як він клює. Так, давай, давай. Щось на гірлянду я спробував, но покльовок зовсім не було. Так що знову повернувся до ловлі на віб і відразу, бачите, судачок маленький, правда, дуже, ну клюнув.
О, підкинув, друзі, підкинув. О, О, такий от. Ось такий. Так, знову, друзі, довбанув судачок. Ось такий. Друзі, клюнув. Щось, щось маленьке. Да. Тренувальний, але ковтнув так непогано. Так. Іди гуляй. Давай, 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 давай. Давай. Пішов, пішов. Опа. Так, ну, бачите, хоч і середина дня, але все ж таки щось тут є. Щось є. Да, починається вже плюсова температура. Болонки не замерзають. Лід починає танути. Ну, Тут ще й така течія немаленька присутня. Так що вона теж розмиває дуже і дуже. Прийшов я на ту луночку, де в мене зранку роздавав судачок. Він не стоїть на місці. Я так розумію, що він ходить, зміщується. В залежності від часу дня та доби він міняє місця свої. Друзі, лупанув. Лупанув, але невеличкий. Вже збирався уходити. Ось такий дружок. Давай, іди, підростай. Знову щось таке було. Я не дивився на вудку. Коли так сильно течія заносить туди жилку під кригу, то клювання не так гарно відчуваються, як коли жилка вертикальна. Да, сьогодні, сьогодні, друзі, кльов краще, ніж був позавчора, но, скоріш за все, це тому, що е, сьогодні дають течію. Цілий день сьогодні дають течію. Судак дуже любить течію і він набагато активніший, коли присутня течія. Коли її нема, то він такий в'яленький.
А что характерно? Вот смотри, я всегда
Добив все ж таки з третього разу. З третього разу. О, бачите, маленький. Ух ти, нічого собі. Оце дав, блін. І не дуже великий. Ну, дав гарно. <laughs> Спортивний. Не дасть він мені уїхати. Ну це така клювання дуже різке. Ну що, друзі, закінчується сьогоднішня рибалочка. В принципі, дуже я задоволений. Судачок сьогодні був активний. Іншу рибу не половив, ну нічого страшного. Окуня я і так ловив весь грудень та половину січня. Ну, біла риба сьогодні клювала погано, тому що зі мною був Сергій. Ось він десь там на підході. І е, він ловив на гірлянду майже весь день. І дуже слабо, дуже слабо він піймав там щось п'ять чи шість рибок. Хоча вчора розповідають рибаки, що вчора ловили непогано. Так що буду прощатися. Всього найкращого. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Всього найкращого, до нових зустрічей, всім пока.